Дивіться, просто зазвичай наша оця зустріч, вона триває десь 8,5 годин. От, сьогодні вирішили скоротити до 40 годин. <laughs> От, тому, ну, чому я про це кажу? Тому що зазвичай ми...
Жив та був собі султан, над басурманами пан, написав своє послання запорожським козакам, запорожським козакам. Не чиніть, мовляв, борні, та скоряйтеся мені. А я знаю, подумаю, чи пробачить вам, чи ні, чи пробачить, а може ні. І ще написав султан, що усім народам пан, всім османам, басурманам, навіть християнам нам, навіть християнам нам. Ей ви, браття слухачі, не гнівайтесь, слухаючи, бо що знаю, те й співаю, брехень не слухаючи, брехень не нюхаючи.
Нам з тобою, друже, пощастить, значить, будем далі жити, будем ми жінок любити весною. Нам з тобою, друже, пощастить, значить, будем далі йти, будем ми дітей рости з любов'ю. Всі разом! Оуа, гей! Донбаса Чакабана, оуа, Донбаса бомба, оуа, гей! Донбаса Чакабана, оуа, Донбаса бомба, є. Дякую!
Ну що, да?
Один, два, один, два, три, чотири. Настав час, брате, вставати, здолати усі перешкоди. І ти зрозумієш, брате, справжній запах свободи. Який він на смак, який він на смак, справжній запах свободи. Який він на смак, який він на смак, справжній запах свободи. І всі разом!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Українським героям тричі! Слава! Слава! Слава!